сімдесят п'ять дронів для бригади «Едельвейс» передала Чернівецька міська рада у квітні. Крім того, на сесії виділили шість з половиною мільйонів гривень на інші потреби Зе Ес У. Незабаром на вулиці Степана Бандери також планується відкриття двох рекрутингових центрів. Мова йде про скандальне приміщення, в якому раніше розміщався волонтерський штаб.
Що я вчора і зустрічався, вони планують десь на початку червня вже, вже відкриття. Я думаю, що ми всі разом спитаємося тих людей, які писали, що там має відкриватися щось там, ресторани чи піцерії, і чи вони по, по, попросять вибачення в, в, просто в дезінформації. Тобто, тому що з самого початку цей благодійний там фонд, чи як воно це називається, і ми їх не виганяли. Це, ми, це просто військові, вони мали зайти в законний спосіб відкрити рекрутний центр.
Прокоментував міський голова і ситуацію у пологовому будинку на Рівненській. Там частину медичного персоналу переводять до інших відділень. Втім, мережами ширилися чутки про нібито закриття установи.
Вони всі пишуть, вони ображають, і жодного разу вони не попросили вибачення. І це, це ж можна було запитатися, як, як депутат у нього є можливість у будь-кого це прийти в пологовий будинок, в центральну міську лікарню, розібратися, узнати, як воно що відбувається, а не просто хапнути щось і давай там обливати лайном. Жодного скорочення немає. Вони ж просто ж не подивилися, що першого березня була збільшена штатка в хірургічному відділенні, в травматологічному, в паліативному, де не вистачає медсестер, де на кожну медсестру величезне навантаження. Медсестер і лікарів не вистачає, тому яка мова йде за скорочення, що ми не можемо їх набрати.
У місті розпочали масштабні роботи на водогоні. Поміж запланованих ремонтів працівники Чернівці-водоканалу також проводять роботи на насосній станції «Шубранець». Там завершили монтаж скидної засувки.
Ну, цей проект до, до, довготривалий, ми попереджали і просили вибачення і прохання до чернівчан віднестися з, з, з розумінням, тут, тому що відбувається заміна водопроводу із Чернівців на Дністер, і, на жаль, технологічно не, не виходить не відключати. Це так, як ми говорили, що постараємося зробити цього року якомога більше, щоб таких відключень вже не, не було в майбутньому. І зараз, якщо ви знаєте, що відбувається ну, реконструкція водогону, то місто відключено від, від води, і цим ж це, це скористалося ще також для заміни це труб у, у, у районі на, на проспекті на, на Незалежності. Це просто уникне відключення води двічі.
У міській раді також знайшли компроміс у вирішенні питання з доїздом до площі Філармонії. Раніше підприємці квіткового ринку просили відкрити проїзд вулицею музичного товариства, колишнього Чайковського. Натомість зійшлися на іншому варіанті.
Вчора чи, чи позавчора на транспортній комісії, яка при, при, при департаменті транспорту, було прийнято відкрити рух Бетховена, да, оце, це, це нижче в зворотньому напрямку, тобто з головної На, на Заньковецьку, на, наскільки я розумію, підприємці, які там, там, там знаходяться, вони, вони визначили, що, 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 що це буде найкращий варіант, який задовольнить всіх.
Найближчим часом на Соборній площі також мають демонтувати гуманітарний штаб «Ремар СОС».
Ми дійшли згоди по, по демонтажу першого купола, а де, де демонтує перший купол, ну, ну і далі вже, вже другий купол. Це так ми говорили, що ми, ми зараз потреби у розміщенні їх на, на Соборній площі немає. Слава Богу, що зиму ми пройшли добре, спокійно, без відключення там електроенергії. З першого січня не відключали електроенергію, і ми були з теплом, і тому, як для страховки, ми просили їх, що, щоб воно залишилось. Зараз, думаю, що можна вже їх збирати.
Куди переїде гуманітарний штаб, нині невідомо. Олена Крячко, Олександр Кіпняк, Микола Ганутін, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.